Відкупитися від відповідальності на Прикарпатті двоє п'яних водіїв пропонували поліцейським хабарі. У Галичі за порушення правил дорожнього руху правоохоронці зупинили 55-річного керманича. Під час спілкування з ним інспектори помітили у чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водієві запропонували пройти відповідний огляд, проте він відмовився.
Надалі водій спробував домовитися з поліцейським та почав пропонувати їм неправомірну вигоду. Правоохоронці попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за такі дії. Проте попередження він проігнорував та поклав у службовий автомобіль $200 США. Факт корупційного діяння задокументували слідчо-оперативна група та працівники Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України, яку викликали на місце події інспектори.
Ще один водій намагався дати хабар поліцейським у Снятинській громаді. 30-річний чоловік пропонував правоохоронцям 8 тисяч гривень.
Нетверезий водій поклав у службове авто неправомірну вигоду за непритягнення його до відповідальності. За обома фактами слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальне провадження відповідно до частини першої статті 369 Кримінального кодексу України йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Санкція статті передбачає до 4 років позбавлення волі.
Крім того, порушники нестимуть адміністративну відповідальність за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.